Доброго дня, освітянська спільнота! Антоніна Волокіта, вчитель початкових класів гімназії номер два міста Новомосковська Дніпропетровської області, презентує тему «STEM-освіта. Розвиваємо дослідницькі навички в НУШ». Сьогодні розглянемо елементи STEM-освіти через дослідницьку діяльність, технічну творчість та математику. STEM-освіта є невіддільною частиною концепції нової української школи, адже націлена не лише на здобуття знань, а й на формування ключових компетентностей здобувачів освіти. Дослідницько-пізнавальний проєкт пророщування насіння квасолі на вікні був реалізований у четвертому класі на уроках інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Вчилися визначати вплив природних факторів на розвиток рослин, проводили експериментально-дослідницьку діяльність. Ми пересвідчилися, що на розвиток рослин дієвий вплив мають потужність ґрунту, режим та інтенсивність поливу рослин, температурний та світловий режими, якість посадкового матеріалу, глибина посадки насіння, якість догляду за рослинами людиною. Під час роботи над проєктом «Таємниці води» четвертокласники спостерігали за дослідами надування кульки, розчинність олії, сипучих речовин у воді, очистка, фільтрація, умови плавання тіл, подорож води крокуюча веселка, квітуча галявина на воді. Діти поглибили знання про модель колообіг води в природі. Завдяки цьому були сформовані потреби в пізнанні природи, розвивали спостережливість, мислення, любов до природи, дбайливе ставлення до води. STEM-урок на тему «Унікальний пахучо-медовий світ». Учні отримали цікаву інформацію про будову, життя бджоли медоносної, дізналися про народження і розвиток бджіл, усвідомили, що натуральний справжній мед є цінний продукт, спостерігали в домашніх умовах за достовірними способами, перевірили мед на наявність цукру та інших сторонніх домішок. Вдало і цікаво було працювати над творчою роботою «Тітонька Бджуля». Використовуючи набутий досвід, школярі мали можливість передати враження та емоції через власну творчість, презентуючи покроково оформлений майстер-клас. Яка ж вона мила бджолина галявина! Малюнки, роботи з кольорового паперу, підручного матеріалу, пластиліну, кого завгодно примусять замилуватися. Настільки вони оригінальні та симпатичні.
Проект «Сонячна система». Як влаштована сонячна система, як рухається наша планета, саме це і багато чого іншого дізнались учні, вивчаючи нашу сонячну систему. Робота була насиченою і різноплановою. Учні проявили свою креативність, винахідливість, були створені моделі сонячної системи та намальовані малюнки сонця, супутників, а в день захисту четвертокласники виступили з короткими характеристиками планет, розповіли, як працювали над моделями сонячної системи, показали своє вміння знаходити сузір'я на карті зоряного неба. Проект «Подорож у космос. Модель ракети». Під час реалізації проєкту діти за власним задумом виготовляли модель ракети. Ніби виготовляли іграшки-поробки, але разом з тим ознайомилися з історією ракетної техніки, складовими частинами ракети та їх назвами, законами фізики, розвили навички конструювання. Навчальний проєкт «Цікавий світ материка», на який ми хочемо потрапити. Проєкт «Пінгвін». Працювати з пластиліном не тільки цікаво, але й корисно, адже це найкращий матеріал для розвитку дрібної моторики рук. Розвиток креативності передбачає формування нестандартного мислення, яке полягає в пошуку відповіді на просте запитання «А що буде, якщо?». Почали з виготовлення простих елементів – голови, черевця, лап, а далі без чітких інструкцій, щоб маленький скульптор міг самостійно проявити ініціативу. Вийшов пінгвін з пластиліну, ну, якого легко можна створити, і це зробить кожна дитина. Конструювання – це особливий вид образотворчої діяльності. Воно більше від інших пов'язане із грою. Термін конструювання означає приведення у певне взаєморозміщення різних предметів, частин, елементів. Працюючи над проектом, вчилися розділяти складну форму на складові частини та навпаки, з простих форм, підручного матеріалу, конструювання за задумом складали, наприклад, своє ім'я. Для такої діяльності потрібні предмети, які оточують дитину. Предмети шкільного приладдя, бруски, кубики, спортивне знаряддя, лото, лего, конструктор, навіть улюблені фрукти. Лего-конструювання. Майже всі завдання початкової школи вирішуються за допомогою конструктора Лего. Добре організована робота має великий виховний потенціал. Працюючи над проектом «Що я б хотів змінити», учні на власному досвіду пізнали конструктивні властивості окремих деталей, можливості їх з'єднання, комбінування, оформлення. При цьому кожна дитина творила як дизайнер, засвоюючи під час творчого конструювання закони гармонії і краси.
Розглянемо елементи STEM-освіти на уроках математики. Міри довжини, додавання, віднімання іменованих чисел, урок до Дня визволення Херсона з Україною в серці. Події, що зараз відбуваються в Україні та світі, яскраво свідчать про те, що державна незалежність не є даністю, а постійно потребує захисту, інформації про героїчні вчинки українських військовослужбовців у ході російсько-української війни, які зробили значний внесок у зміцнення незалежності та обороноздатності України. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Збройними силами України був деокупований Херсон. Саме в цей день синьо-жовтий стяг встановлено поруч із пам'ятним знаком кавуна «Дари Херсонщини». На уроці розв'язували математичні задачі прикладного змісту, досліджували співвідношення між українською старовинною і сучасною одиницями вимірювання довжини дюйм сантиметр. Обчислювали відстань між містом Новомосковськ та містом Херсон. Довели, що відстань напряму та автомобільними шляхами є різними, але всі вони ведуть до Чорного моря і перемоги. Дроби. Утворення і запис дробів. Порівняння частин. На уроці навчалися шукати частину від цілого та ціле за його частину. Учні за допомогою конструктора Лего, підручних матеріалів та фруктів пояснювали значення чисельника і знаменника дробу, продемонстрували здатність до самоорганізації та саморозвитку. Урок минув творчо та пізнавально. Застосування STEM підходу на уроках мистецтва. Пластилінографіка або малювання пластиліном являє собою створення ліпних картин із зображенням більш-менш опуклих, напівоб'ємних об'єктів на горизонтальній поверхні. Живопис пластиліном, ніби акварельний слід від пензля майстра, грайливо красується джгутиками, завитками, горошинками, створюючи цілісну картину. Ідеї творчества можна черпати відусюди. Папір – найпопулярніший матеріал, з якого можна виготовити безліч найрізноманітніших виробів. Це і чудові цікаві аплікації з осіннього листя, і об'ємна цукерка з паперу, і навіть саморобку з природного матеріалу глобус. Унікальні, казкові роботи учнів вражають своєю майстерністю виконання, глибоким змістом, приваблюють око і запрошують до перегляду. Активно застосовуйте STEM-технології і розвивайте здобувачів освіти дослідницькі навички в новій українській школі. Дякую за увагу!